Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти землю рідну я свою дитину. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Вставай, Україно, вставай, виходь на дороги свободи, де ж грає широке Дніпро, де ждуть європейські народи. Вставай і кайдани порви, дай поднак ясніший від грому, що ти не рабиня Москви, і нею не будеш ніколи.
Хто ж ми буде брати яму?